Так, продовження. Е, тепер е, покатався по Києву. Е, температура п'ятнадцять градусів на вулиці. Розхід десять і два. Проїхав за цей час е, чисто по Києву дев'ять і вісім кілометрів. Е, середня швидкість була тридцять один. Е, круїз у мене стояв на шістдесят шістдесят п'ять. Е, світофори, нерізкі старти. Обдув було три позначки. Ну, в принципі, розхід при такій температурі радує. Ем, по ідеї, по трасі, якщо на дальняк десь їхати зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину, то я думаю, кілометрів, о, кіловат, точніше, п'ятнадцять можна е, отримати при таких показниках по температурі. Але якщо буде жарко, то, звичайно, ще й е, кондиціонер прийдеться вмикати і тому подібне. То може, може ті заявлені сімнадцять-шістнадцять кіловат, які були в характеристиках, можна отримати навіть з кондиціонером при швидкості сто кілометрів на годину по трасі. На, ну це якщо прям траса-траса.